Другий соборний лист святого апостола Іоана. Старець, вибраній пані та дітям її, котрих я істинно люблю, і не тільки я, а й всі ті, що пізнали істину, заради істини, що перебуває в нас і буде з нами навіки. Нехай буде з нами благодать, милість і мир від Бога Отця та від Господа Ісуса Христа, Сина Отчого, в істині та любові. Я дуже зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, які ходять в істині, як ми прийняли заповідь від Отця. І нині прошу тебе, пані, я не пишу тобі нову заповідь, а лише ту, що ми маємо від початку, щоб ми любили один одного. Любов же полягає в тому, щоб ми жили згідно із заповідями Божими. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб жили згідно з нею. Бо багато тих, які вводять в оману, війшло в світ, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі. Така людина є спокусник і антихрист. Пильнуйте себе, щоб вам не загубити того, над чим ви трудилися, і щоб одержати повну нагороду. Кожен, хто переступає вчення Христове і не перебуває в ньому, не має Бога. Хто ж перебуває в ученні Христовому, має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас і не приносить цього вчення, того не приймайте в дім і не вітайте його, бо той, хто вітає його, бере участь у злих ділах його. Багато чого маю написати вам, але не хочу на папері чорнилами, а сподіваюсь прийти до вас і говорити устами до уст, щоб радість наша була повна. Вітаю тебе, діти вибраної сестри твоєї. Амінь.